Це неандертальці. Їм треба якось порозважатися. Тому один неандерталець запропонував ідею. Друзі, а давайте пограємо у гру «Пни кувелдика». І що нам треба робити? Ну от бачите, там кувелдик валяється. Нам треба його пнути так, щоб він залетів у ворота. А на воротах буде стояти... Е, неандерталець Апанасій. Хто? Я? Е, ну добре, тільки я не почув правила. Оп-оп-оп-оп, оп-оп-оп-оп. І... Гол! А де Апанасій? Апанасій! Ти що робиш? Як що? Те, що і всі воротарі. Кукурудзу охороняю. Починається наступна гра. Почали! Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ай, моя нога! Він мене вдарив! Ні-ні-ні-ні-ні, нічого не було. Продовжуємо гру. Отак неандертальці після гри з кувелдиком помили руки з милом. Стривайте, а де неандерталець суддя? Хм, кудись зник. А я на милі.